Всім здорово.
А ти не завжди в хаті чекаєш?
Я тебе краду речі, поки ти не бачиш.
Тихонько. Збирай речку.
Гроші, гроші валять.
О, 100 золота сюди.
Звідки?
За завдання. А ну подивись, чи в тебе завдання теж дасть собі 100 золота.
А, да. Ні, воно мене. О, сюди!
О, бусо.
Окей, які там ще завдання? Тварин!
Треба пугало зробити тепер.
Треба кооп зробити. Build a co-op. Куб.
Топ.
Робін? Розведення тварин. Робін місцевий тесля живе на північ від міста. В обмін на сировину і гроші вона побудує нові будівлі на вашій фермі. Побудуйте курятник. І ще одне є.
А може в тебе є перший рівень вже фермерства?
Ні, нема. Здобуваючи досвід, ви відкриваєте нові рецепти рукоділля, щоб збільшити прибуток і полегшити життя. Опудало. А
Що, поставив редьку в шафу?
продавати не будемо? Треба якісь продати.
Так він ж казав, що ти ставив шафу, а вечором приходив, вуйко забирає.
Ну, я тут дешево бере, ні?
Та чого?
Ну вже.
А я не знаю, де ще так продавати. Я йду желоду розколювати до кузні.
Незнайомець, привіт. Не мішай мені. Я просто живу тут сам. Окей. Ти зарахувався взагалі? Так, зарахувався. Окей. Опа. Ще одна ріпа.
Коротше, знаєш, що випало?
Що?
Дві мідні руди. І випав мінерал якийсь, який треба віднести в бібліотеку, і мені про нього розкажуть більше.
Нормально. Так я десь тут живе? Тільки для дослідників. Пірат.
Вроді якась бібліотека.
Просто дивився вони з цієї шахти. Вона була закинута століттями. І що? Але все ж, можливо, якась руда там є. Але темне місце, яке так давно не турбували, боюсь, що руда це не єдине, що ви знайдете. Та-та, там монстри полюбе. На, візьми це, можливо, пригодиться. Меч!
Замість цього.
Ладно, Женя, я, коротше, віддаю музею мінерали ці.
Наш.
Ну, я можу продати їх за 70, але, коротше, якщо чуваку приносити мінерали, я потім буду давати якісь плюхи. Ну і плюс допоможу.
Ой, я щось я пропустив?
Не музей, бібліотеку. Все, я поставив.
Шкварок задонатив нікотин, а не коїте. Ну.
І получили 250 сюди.
Ого.
<laughs> А міг продати за 80.
Нормально. О, ти хтось твій знайомий? 23. О, ти тільки що переїхав, так? Круто. Да, це новенький.
Чітко.
Вже ще хтось новенький є. Ні, бачу, ладно, все, пока. Блін, а що Робін? Чекай, скільки ходить халабуда для курей? А ну, чекай. Та ні, я хочу тебе купити. Та я ж... Іди звідси. А, що, вони не працюють? Що, десь четвер? Десь ідуть. Так, я йду, коротше, занесу всякі речі. І приколи назад.
Треба фермерство підняти.
Так, кого я тут не бачу? Я тебе бачу чи не бачу? Вроді бачу. Як тебе звати? Холлі мене ігнорує. Ні, Холлі, не ігнорує. А, ладно, ігнорує, так ігнорує. Ти купи якесь насіння, Олег.
Чекай, я з дідом хочу поговорити. Вуйко, куди?
Насіння купи. Так я хочу, знаєш, куди піти? Секретне місце. Я знаю, що це за місце. Я туди піду. Це секретне місце, куди я хотів зайти. Закрите.
Трошки попрацювати та й спати, не?
Ти купив насіння?
Та де? Там вже було закрито, ти годину. Тут ти не встигаєш прибігти, <laughs> блядь, тебе проходить півгодини дня.
Ой, Олег, Олег.
Васечка, Васьок. Давай не роздівай роток.
Я вже і так змучився повністю.
Ти щось таке робив?
В шахту йшов? Я маю 6, маю 10 міді, 2 вугілля і 30 каменю.
Готово.
І меч.
А чого ти не всі продав?
Ні-ні, ті не продавай! Це не то, це зовсім інше насіння. Не продавай його.
Так це готове вже, це не насіння.
Ні-ні, да-да-да, це зовсім інше, не продавай його. Там якісь характеристики від нього дуже жорсткі, не стоїть.
Та на що його?
Потім розберемося, що треба.
Та то плюс 40, плюс 18, таке. Водорості більше дають.
Дай я ще поставлю камінь і йдемо спати.
<clears throat> Опа.
Level up.
Дивись, 945 сюди.
Нормально, бляха. Нормально. Вигідно. Шостий день. Завтра день народження в цього голови.
Вуйка.
Да. Стільки грошей.
Ку-ку-ку.
А насіння нема.
Опа.
Опа. Клінт. Добрий ранок. Я бачу, що ти ламав деякі каміння. Да, я. А, це чисто, що в шахту пішов. А, окей, добре, я потім тобі віднесу.
О, він дав якийсь цей. Ми тепер можемо пічку робити.
То давай зробимо. Допомагаю тобі метал.
Ти думаєш, у нас буде ресурс?
Потім зробити бари з них. Окей, і апгрейднути собі зброю. Та все.
Це не так легко робити.
Так, а ну-ка. Скільки треба? Ух ти, йо. А чучело треба зробити, Олег.
Та треба, в мене рівня нема фермерства. А де воно?
Я зробив чучело. Треба.
А воно в цьому крафті? У мене немає взагалі в крафті. Де воно знаходиться?
Мене тільки що. Тебе писало, що він піднятий цієї ночі?
Ні, мені нічого не писало.
Мені писало. Іди в цей. О, золото. Іди в... Купи цей. Насіння.
Та я йду далі знайомитися, хочу квест добити.
Насіння. А ми не з'їмо, це квест на все життя.
Я зараз взагалі в іншому кінці подивись на камеру, де я.
Це квест на гру.
Дивись на карту, де я.
Ти там всередині гри пройдеш.
<laughs> Та йди купляй насіння.
Ти всередині гри пройдеш цей квест.
Угу.
Та бо деякі герої проявляються, коли сюжет продвигається.
Ну, я продвигаю. <laughs> Там і фігня лишилася.
Ну, ти всіх не знайдеш, ти шариш? Я обійшов все, ти максимум знайдеш 24. Так, получаю, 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 получаю. Треба вертатися.
Ну, дорогу.
Здорово.
Там є якісь люди, де ти був?
Там ти зустрів той чела на початку.
Да.
Ну все, більше не було.
Так, у мене тепер квест спуститись на п'ятий рівень, треба спуститися.
Там відкритий п'ятий рівень, я його відкрив. По ліфту спуститися.
Ну, я бачу, але типу, щоб квест просто виконався.
Там появиться новий квест до 40 спуститися.
Ясно. До побачення. Тут зверху є залізна дорога, але до неї якось нереально пройти, типу, там щось треба зробити, походу.
Та це потім розкажуть, там треба просто зараз так собі. Та, сюди. Ці місії виконувати.
Та-да-дам-па-да-па-да-па.
Да. Ох, ти хто?
Бірі-біру-буду-буду.
Чекай, тут є місія якась.
Мені лишилося, Женя.
Чекай, треба купити насіння. Я куплю картоплю, коротше.
А чого оцей дід, що дав, коротше, меч, не зарахувало знайомство з ним? Прикинь?
Ні, зараховано, зараховано. Може на спільні, я не знаю. Скільки у тебе зараховано? У мене 25.
Ну мені три треба.
Ну от, буду спільні.
Але нас не може бути спільно. У нас ж квести ж окремо виконується.
А тепер десь 26 тепер?
Чекай. Ні, 25.
Хм. А з ким я поговорив з ким ти?
Коротше, дні діда не зарахували, тому що перед мене теж було 25. То є сумно.
Бляха, в нього тільки що був відкритий магазин, він закрився буквально 20 секунд тому. Я не встиг нічого купити. Окей, тут є якийсь квест. Чи що є? Потрібен catfish. 600 золота дають! Олег.
За що?
Треба catfish. Треба рибу зловити для пір. Я йду ловити рибу, а ти не йде, де пір знаходиться. Я взяв місію, да. Треба лише знати, де.
Та чувак, ти сома там не зловиш, я ні разу сома не ловив.
Це сом?
Так. Хіба якусь приманку, але щоб, коротше, приманку використовувати для вудочки, треба покращену вудочку мати. Що фантастика.
А сом це де він в річці мешкає?
Ну, по суті, так, типу, але я не знаю, чи тут в морі можна зловити сома.
А тут теж є річка.
Ну, я думаю, він тут морем ловиться. Є ж якісь морські соми, чи нема? Серйозно.
А от тут щось булькає.
Так, ловися, мале. Угу. Я рибалю. Ти бачиш, тут щось булькає, Олег?
Понял. Ну.
Рибаль теж тут.
То може не сильно зловити.
Вже не булькає.
Ну, я навіть ловив там у нас в озері, де ми набирали воду.
А тут є якийсь скарб.
Але, блядь, зловив мокру газету. Нормальний прикол?
Я якийсь скарб зловив.
Ти окуня зловив. Там ти окунь.
Ні, я зловив якусь рибку. А ну підійде до мене.
Це ж окуня ти зловиш, ти кажу.
Це не окунь. А, окунь?
Та це окунь.
Бляха. Олег, візьми, будь ласка, оце, камінь.
Що? Я взагалі десь фігня.
Бляха, він в воду впав.
О. Уй,
О, а ти мідь то кинув?
Ну, я якраз її кинув, вона почала плавати.
А. О, ну я теж кинув, ну я візьму.
Але тільки можна по одній. Воно більше не кидає.
А ну дай мені. Так, а ну. Візьми, візьми. Треба вугілля ще, дай мені вугілля.
Правою кнопкою.
Йо-моє. Що ти зетнік, бляха?
Треба спати. Перша година! З.
Cherry Bomb.
I don't know.
Новий крафт. Fishing. Новий. Щось там.
<laughs> Куда сюди?
<laughs>
Дякую всім, що дивилися. До побачення.
Дякую всім.
<laughs>
Всього, до побачення. Ні. Поможіть.
Сюда ходи.